37 основних і 9 додаткових питань – такий запланували обсяг роботи члени виконавчого комітету на черговому його засіданні. Розпочали з коригування тарифу на послугу з централізованого водовідведення. Це стосується суто споживачів, які не є суб'єктами господарювання і не торкнеться населення.
У зв'язку з тим, що в грудні 2023 року було переглянуто тарифи КП ТВКХ на перекачку стоків через КНС-3, даним проектом рішення пропонується відкоригувати тарифи для споживачів, які не є ліцензіатами у сфері централізованого водовідведення.
У результаті такого коригування тариф збільшиться на 26 копійок і становитиме 19,25 гривень за метр кубічний. Наступним проєктом рішення пропонувалося обмежити рівень рентабельності комунальних підприємств при розрахунках тарифів і вартості послуг, які відшкодовуються або сплачуються коштом бюджету громади. Віднині він не має перевищувати 5%. Обмеження покликані підвищити ефективність використання грошей і діятимуть лише в період воєнного стану. Керівники комунальних підприємств таким вимушеним заходам не заперечували.
Відсотка, скажімо так, для нормального позитивного розвитку підприємства його недостатньо. Але це вже буде після нашої перемоги, після закінчення військового стану.
У наступному проєкті рішення йшлося про зміни до положення про Алею Слави на кладовищах Южноукраїнської МТГ. Тепер похованню там підлягають військовослужбовці, працівники Нацполіції, які загинули чи померли не лише через отримання поранення, контузій, а й внаслідок інших випадків за окремим клопотанням начальника першого відділу Вознесенського ТЦК та соцпідтримки. Зміни доповнили й 81 статтею статуту гарнізонної та вартової служб ЗСУ, де чітко прописано проведення військового поховального ритуалу.
Це обов'язково потрібно, тому що дійсно звернувся військкомат у зв'язку з тим, що у нас виникло питання, що ми не могли хлопця, який помер, поховати. Але це буде нормально, якщо буде звертатися військкомат, то ми будемо ховати на Алеї Слави.
Питання, яке здебільшого не вирізняється дискусійністю, про взяття на квартирний облік, змусило члена виконкому порушити злободенну тему. Начебто статус сільського мешканця не дозволяє ставати в чергу на отримання житла. Випадки такі, зі слів Руслана Вільховецького, не поодинокі. На це та подібні питання, які знаходяться в компетенції ЦНАПу, пообіцяли відреагувати. Наступним рішенням погодили надання адресної грошової допомоги. 138 тисяч гривень виділили з бюджету громади на потреби малозабезпеченим і тим, які опинилися у складних життєвих обставинах. А для військовослужбовців затвердили в новій редакції порядок надання одноразових виплат.
Ми зіткнулися з такими проблемами, що не всі військові частини вказують, що він або мобілізований, або вже за контракти призваний до військової служби. І за цих слів, а в нас точно було в порядку вказано, що перебуває, і ми не могли нараховувати нашим мобілізованим допомогу.
Програму виконання судових рішень про стягнення коштів з Южноукраїнської міської ради та виконавчих органів на 24-26 роки на засіданнях виконкому вже розглядали вдруге. Минулого разу вона потребувала доопрацювання, але й в оновленій редакції вимагала змін.
Прибрати пункт щодо окремого виконавець програми За кожне окреме рішення суду визначається окремим рішенням Южноукраїнської міської ради з врахуванням особливостей підстав стягнення грошових коштів напрямку. Ми ж це чітко проговорили, що рішення суду не вимагає ще прийняття рішення ради.
Якщо ви маєте бажання виносити кожне рішення суду на сесію, тоді цю програму взагалі не треба приймати. Южноукраїнська міська рада – це колегіальний орган. Рішення суду винесуть на сесію. Там написано стягнути, наприклад, стягнути там 100 гривень з Южноукраїнської міської ради. Южноукраїнська міська рада не голосує, не набирає кількості голосів, і в нас рішення залишається невиконаним.
Згоди таки не дійшли через множинність думок. Рішенням було надати протокольне доручення щодо створення комісії для більш поглибленого вивчення питання.